Світло Христа.
Богу подяка. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Господь з вами.
З Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка. Слава Тобі, Господи. І вставши, він пішов звідти в околиці Тирські і Сидонські, і, увійшовши в дім, не хотів, щоб хто пізнав його, та не міг утаїтися. Бо зараз же жінка, в котрої дочка була одержима нечистим духом, почувши про нього, прийшла і припала до ніг його. Ця жінка була язичниця, родом сирофінітянка, вона благала його, щоб виганяв демона з її дочки. Та Ісус сказав їй: «Дай спочатку наїстися дітям, бо недобре взяти хліб у дітей і кинути собакам». Вона ж відповіла йому: «Так, Господи, але же і собаки їдять під столом крихти після дітей». І сказав їй: «За це слово іди, демон вийшов з дочки твоєї». І, прийшовши до свого дому, вона знайшла, що демон вийшов і дочка лежить на постелі. Слово Господнє. Слава Тобі, Христе.
Ця Євангелія показує мені, що можна бути дуже далеко від Бога перед людьми, бо ця жінка сирофінікіянка, тут євангеліста називає її, що вона була язичниця. Поміж ізраїльтами, сирофінікіянами там також були всякі непорозуміння. І вона насправді реально, так, з точки зору людей, була зовсім не для того, щоб отримати якусь Божу благодать, отримати щось добре від Бога, бо вона згідно з тамтим розумінням ніяких стосунків з Богом не мала. Можливо, навіть і сама перед собою думала, чи сама перед Богом, що я, власне, така негідна, яка така ніяка. Але в тому всьому, коли вона приходить така, яка є, і падає перед Богом, припала йому до ніг, власне, виявляє, наскільки, хоча згідно з розумом ніби далеко від Бога, але тут показує, наскільки хоче бути близько до Бога. І це дуже сильно доторкає Ісуса, і Він показує їй і показує всім іншим, наскільки Він готовий прийняти людину, якщо серце близько до нього, хоча б роками загублене, хоча б з точки зору людей дуже далеке, він готовий робити добро до такого рівня, що навіть не потребує цієї хворої людини, дитини її, щоб її зцілити. Дуже часто, чи зазвичай бувало так, що Ісус брав когось, прямо питав, що ти хочеш, що там в тебе. І людина говорила про свої там слабкості, свої хвороби, тоді Ісус робив добру справу, зцілював. А тут навіть не треба було. І то доказ того, наскільки Господь нас любить, неймовірно, незрозуміло. І навіть першочергово готовий дати благодать, коли людина так близько прийде, покаже, що моє серце є так близько Бога. І собі на основі цієї Євангелії задаю хоча б декілька різних таких випадків людей, які були далеко від Бога, а отримали чудо, якесь зцілення чи щось інше, передусім зцілення таке фізичне.
ясне, зрозуміле, що в них не було ніяких сумнівів, вони зрозуміли, що тільки Господь міг це зробити. А бувало, що навіть про це не просили, не молилися, можна сказати, навіть в них віри до того не було. Але Господь, звертаючи увагу на молитви інших людей, які за ними заступали, за них молилися, дає чудо. І пізніше, ну, хтось навіть не може то зрозуміти, то я тут там ніби такий добрий, живу згідно з Божими заповідями, скільки я молюся, скільки я Бога прошу, скільки там просив за когось, і та людина померла, чи прошу за себе, і все одно ніякого зцілення немає. А тут Господь дає. В тому плані Господь неймовірний, незрозумілий, але за такого Бога треба Богу дякувати. Так? Дякую.
До мене промовило слово таким чином, що хоча вона, напевно, розуміла, що вона язичниця, що вона не є близько Ісуса, не є близько Господа, але вона якби наполегливо і впевнено його просила. Тобто вона якби настоювала на своєму, незважаючи на те, що вона далеко, що, ну, я так собі розумію, що собаки там, ну, це якби, власне, мали на увазі язичників, людей, які, ну, далеко, а діти – це люди, які близько Бога. І це десь до мене промовляє таким чином, що не можна, напевно, так десь, ну, от, як ви кажете, що от я молюся, і це, і воно має мені зразу це статися. Тобто треба бути наполегливим в своїй молитві, витривалим і терпеливим. І розуміти те, що, ну, як особисто я там є мама, яка для своїх дітей там дасть все найкраще, то Господь теж дасть мені це все, що мені треба найкраще, ліпше, чим я собі це там думаю. І ще така думка, що, власне, що Він дасть саме в той момент, коли треба мені це дати, дасть ту силу витримати ті всі випробування, які є на даному етапі. Тобто, якщо вони є в даному етапі, то Господь є біля мене, і Він, ну, знає, що я це можу витримати. Тобто, і невпинно, ну, для себе я розумію, що треба спокійно, впевнено і витривало просити Бога про ласку, про допомогу. От так як сьогодні ви казали на проповіді, Молитися, ну, і молитвами це, звичайно, воно ніхто не відміняє до святих, до вервичку, там, коронку, але, напевно, для Бога треба просто отак говорити так просто, як в мене є, що воно мене болить, чому воно мені некомфортно, там, і що я очікую від Бога. Просто, ну, просто-просто говорити. Амінь.
Для мене цей уривок це трохи така, можна сказати, провокація від Бога. Бо тим, що він так різко відповів, то він її спровокував. Так би, наприклад, якщо б мені так він відповів в той момент, я би образилась, бо це принизливе порівняння. Це <laughs> ненормально. Ну, тобто <laughs> саме говорити про кинути хліб собакам. Тобто він її цим принизив, це точно. Але що цікаво, що вона тут показує, що навіть вона йому це якби відпустила відразу. Що її віра в нього, хоча вона навіть може там, очевидно, що якщо вона язичниця, і їй ще сказали про ще когось, хто може їй допомогти, вона ж не вірила там, напевно. Вона зверталася як до ще чогось чергового, так як люди там різні варіанти шукають, коли є проблема. Ну, хтось їй, напевно, підказав про це і про Христа. І вона не бере це, фактично вона могла відвернутися і просто піти і чекати, так? Ну, вона якби йому сказала свою потребу. Але вона прийняла те, вона якби погодилась навіть на це, вона погодилась навіть на це порівняння, що вона як собака буде їсти ту благодать від нього як Бога. Я чомусь собі думала про те, що, не знаю, чому мені та думка прийшла, про те, що я, наприклад, вперше цього року молюся за ненароджену дитину, і я молюсь за якусь маму, яка хоче вбити дитину. Але, наприклад, я зачати не можу, але дуже хочу. І це теж провокація свого роду, так? Тобто я собі деколи думаю, я молюся за когось, хто просто не розуміє, я молюся за чиєсь щастя, а він, з різних там, звичайно, ситуацій, обставин, не хоче це прийняти, не хоче просто прийняти ту величезну благодать, як та дитина. Ну, тобто можна себе, цю людину, яка вже чекає дитя, порівняти з з дитиною Божою, а, наприклад, хтось просить, але, ну, як собака, але, ну, немає. Тому ця жінка дає, типу, якби якусь таку перспективу погодитися на Божі умови. Якщо він так назвав, навіть якщо він так спровокував, то, ну, значить, і це треба прийняти. Також, звичайно, мені сподобалось тут, що Бог проявив таку свою всемогутність, будучи людиною, дистанційно вигнати демона. Тобто він навіть не мав контакту з ним, не спілкувався, ну, тобто зробив це просто всемогутньо, так як може тільки Бог. І ще оцей образ останній, що коли вона прийшла, дочка лежить на постелі, це для мене був якийсь постіль, чомусь тут він для мене є таким символом чистоти. Так? Ну, постіль – це чистота. Значить, вони вже більше не язичники, ну, тобто вони якби очищені від того демона, від тих вірувань, які вони там мали неправдивих. Вона вже просто, ну, чиста, лежить на постелі. Амінь.
Молімося. Прошу Тебе, Господи, про мудрість, розтропність, вміння розрізняти того, що добре, від того, що зле і грішне. Тебе прошу.
Вислухай нас, Господи.
Вислухай нас, Господи.
Прошу Тебе, Господи, благослови мене Святим Духом. Хай Він діє на мій розум, на мої думки, хай наповнить мене миром і спокоєм. Тебе прошу.
Вислухай нас, Господи.
Нічого не прошу, просто дякую Богу за сьогоднішній день. Дякую за все. І Тобі дякую.
Дякуємо Тобі, Господи. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Ідіть з миром Господнім, Богу подяка.
Світло Христа нехай залишиться з нами, і ми будемо Його світлом.